Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Вечором добрим встрічних вітаю. І посміхаються у відповідь люди. Добрі слова, бо для кожного ж любі. Діти, подивіться, хто до нас на наше лагідне привітання завітав. Ви впізнали казкового гостя? Так, це хлопчик Буратіно. У нього трапилась біда, загубив свій ключик. І тепер він не може повернутися до своєї казки та своїх друзів. Для того, щоб потрапити в казку, треба згадати ввічливі слова. А Буратіно їх забув. Давайте йому допоможемо. Як на землі є добро і зло, так само є добрі і погані слова. А скажіть, чи чули ви такий вислів? Лагідне слово усі двері відчиняє. Що це означає, діти? Це коли ми говоримо з людьми ввічливо, доброзичливо, з повагою. Коли ти почуєш погане слово, образу, докір чи різке зауваження, зникає прагнення творити хороше собі і людям. І навпаки, коли почуєш добре слово, ще й з посмішкою, то й настрій покращується, людина радіє. Ввічливі слова ще називають лагідними, чарівними, добрими. Людей, які їх вживають, називають ввічливими людьми. Це люди завжди виховані, гостинні, уважні, чемні, люб'язні, чуйні, приємні, добрі, привітні. А які ж це слова ввічливі? Нагадайте мені, бо я їх забув. Залежно від призначення, це можуть бути слова привітання, прощання, прохання, подяки, вибачення.
Слова привітання використовують тоді, коли зустрічають рідних, друзів чи знайомих. Давайте ж їх пригадаємо. Доброго ранку, добрий день, добрий вечір, вітаю, мої вітання, здрастуйте. Слова прощання говорять під час розставання. До побачення, на все добре, бувай, прощавай, до зустрічі, бувайте здорові! Це ввічливі слова прощання. Прохання стануть у пригоді тоді, коли ти просиш про якусь послугу або допомогу. Будь ласка, дуже прошу, з вашого дозволу, будьте ласкаві, дозвольте. Це ввічливі слова прохання. Слова подяки доречні тоді, коли ви комусь висловлюєте свою вдячність. Дякую, щиро дякую, дуже вдячний, спасибі, вдячний вам. Це слова подяки. Вибачаються тоді, коли шкодують про негарний вчинок, або коли відчувають свою провину, або тоді, коли когось турбують. Вибачте, прошу вибачення, перепрошую, даруйте. Це ввічливі слова вибачення. Коли ви спілкуєтесь з друзями або однолітками, ви звертаєтесь до них і кажете «ти». Коли ви спілкуєтесь з дорослими або людьми похилого віку, ви звертаєтесь до них і кажете «ви». Панда нас запрошує виконати пальчикову вправу. Увага!
Раз долонька, два долонька, поки ще не зірки ми. Коли ми вам до вподоби, ручки вгору підійміть.
Привіт! Я Панда, а це Жвавчик. Давай разом з тобою розімнемо наші пальчики. Знайте всі, як два по два, що образливі слова і на вулиці, і вдома вибухають, наче бомба. Б'ють в лице шмалкіше вітру, ще й забруднюють повітря.
Заважають їсти, спати. То навіщо їх казати? А слова ласкаві, щирі, з пліч знімають смуток, гирі, добрі усмішки дарують, пестять, міць дають, лікують, розганяють чорні хмари. Їх вживайте, ви ж не скнари. Ой, як чудово! А давай ще раз. Знайте всі, як два по два, що образливі слова і на вулиці, і вдома вибухають, наче бомба, б'ють в лице шмалкіше вітру, ще й забруднюють повітря. Заважають їсти, спати, то навіщо їх казати? А слова ласкаві, щирі, з пліч знімають смутку, гирі, добрі усмішки дарують, пестять, міць дають, лікують, розганяють чорні хмари, їх вживайте, ви ж не скнари. Дякую тобі, до зустрічі!
А зараз з Буратіно пограємо в гру, яка називається «Ввічливим будь». Треба доповнити вірші потрібними словами ввічливості. Якщо настав світанок, вітайся! Добрий ранок! Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи «Привіт!». Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно «Щиро дякую». Це не жарт і це не казка. Як просиш що, кажи «Будь ласка». Образив кого ненароком ти, бач, йому не соромся сказати «Вибач». Як йдеш вже, має значення сказати «До побачення». Пограємо ще в одну гру. Назви ввічливе слово. Вам треба подивитись на картинку і сказати, яке ввічливе слово підходить під картинку. Наприклад, яке ввічливе слово підходить під цю картинку.
Вірно. Будь ласка, давайте складемо речення з цим словом. Дідусь, сідайте, будь ласка. Яке ввічливе слово ми кажемо ввечері, коли зустрічаємо друга? Правильно, добрий вечір. Давайте складемо речення. Добрий вечір, Сашко. А що ми можемо побажати цій дівчинці на цій картинці? Молодці! На добраніч! Давайте складемо речення з цим ввічливим словом. На добраніч, Катруся. Що ми можемо побажати цьому хлопчику? Смачного! Давайте складемо речення. Смачного тобі, Дмитрику! Наступна картинка. Скажіть, яке ввічливе слово підходить під цю картинку? Вірно, вітаю! Давайте складемо речення з цим ввічливим словом. Вітаю тебе, Іринка! Буратіно, даруємо тобі кошик ввічливих слів, бо їх не одне і не два, а багато, щоб ти їх не забував. Дякую вам, хлопчики та дівчатка, за допомогу. А ось і з'явився золотий ключик. Я згадав всі ввічливі слова, і тепер я зможу попасти в свою казку. Мене чекають друзі. До побачення! Діти, хочу звернутися до вас такими словами. Кого побачиш, усміхнись. Кого побачиш, привітайся і ніжно в очі подивись. І подружитись намагайся. Коли спілкуєтесь із кимось, чарівних слів не забувайте. А я з вами хочу попрощатися і сказати чарівне слово. До побачення! До зустрічі!
Добре слово, ніби зайчик сонячний, зігріває душу й веселить. Добре слово всім почути хочеться, а від злого серденько болить. Теплі лагідні серце гоїте, теплі Лагідні, як вода жива, ніби зайчики, зайчики сонячні, як же ви потрібні нам чарівні слова. Ці слова яскраві, ніби квіточки, ніби то метелики легкі. Будемо слова вживати ввічливі, ніжні і приємні ось такі. Теплі й лагідні, серце гоїте, теплі й лагідні, як вода жива, ніби зайчики, зайчики сонячні, як же ви потрібні нам чарівні слова.